На Івана Купала ви всі знаєте, що можна шукати цвіт папороті. А це моє улюблене свято. І я в дитинстві підбила своїх друзів Ігоря Побережного, Володю Гичку і Мар'яну.
Мар'яна без прізвища, тому що жінка чи, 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 чи що це ти її так
Ні, вона,
Вона не має прізвища?
обділила?
бо, бо вона вже в заміжжі має якесь інше, а колись її прізвище було Ткачівська.
Ну, то за Юліанським календарем вона.
От, і ми вирішили, і, так, і ми вирішили піти і шукати цвіт папороті. Це не було дуже пізно, ем, але ну, вже вечоріло, корова вже точно прийшла, значить це було далі за восьму. Е, але в лісі все одно, навіть коли день, в лісі воно темніє якось набагато швидше.
Угу.
Е, і ми зайшли в той ліс, а ми там, по суті, виросли в тому лісі, це недалеко від мого дому.
Угу.
І, в принципі, відчували себе там як риба в воді, і ми розділилися всі.
Угу.
Ми, е, ми пішли по одному, тому що, типу, хто не йде цвіт папороті, або, в принципі, хто не йде папороті, там, ну...
По одному пішли?
Вони не хотіли ділити той цвіт, вони були впевнені, що хтось з них знайде.
Е, тому що треба самому знаходити цвіт папороті. Цвіт папороті – це дає тобі успіх е, у всіх починаннях і так далі. І краще, коли ти сам знаходиш цвіт папороті. І ми розійшлися в різні сторони. Я, е, ну, типу, собі пішла і, ну, типу, я чую, го, ну, чую голос, йди вперед. І я знаю, що, ну, типу, такою херньою завжди страдав Ігор, ну, типу, е, Побережний. Е, е, вот, і, е, ну, типу, я озирнулася, я подумала, що він мене пранкує, тому що, ну, типу, ми йшли і казали, що це буде страшно і всяке таке. І тут, типу, я далі чую, йди вперед. Ну, а це чоловічий голос. І я, ну, типу, полюбаю, в мене навіть сумнівів нема. Але тут, ну, типу, я просто пам'ятаю, як мене в дитинстві охватує прям паніка, і я біжу. Ну, типу, я починаю бігти.
Вперед?
Ні, назад. Назад.
<laughs> Чого ж назад?
Та вже, бо вже плівать на ту папороть.
Тому що, тому що я, ну, типу, мені реально плювати на ту папороть. І що найдивніше, я біжу і відчуваю, що поруч зі мною біжать мої друзі. Ми бігли десь до третьої квадри, взагалі не спинялись. А ну, типу, квадра, що таке квадра? Хтось знає з вас, що таке квадра?
Поясни.
Е, Ну, в селах, коли є городи, які не біля дому, вони є в полі, є поле, і є е, такі, як перший, перша вулиця городів, скажімо так, перший провулок городів, це перша квадра.
Угу.
Друга квадра – це як, ну, типу, другий поворот і другий такий, як плин е, городів.
Угу.
Тобто третя ділянка городів. Скоротимо цю історію.
Третя ділянка городів, та, а там, якщо так, ну... Е, третя ділянка городів, хай буде, і, і вона, ну, а там всіх їх дванадцять, якщо до лісу.
Угу.
Тобто ми дуже-дуже довго бігли і взагалі не зупинялись.
Угу.
Причому я як вибігала з лісу, в мене випало юйо. Ну, я...
І ти все одно не зупинилась.
У мене випало. Що? Це страшне. Це одна з найхимерніших історій в моєму житті. Не обіз...
А як же та історія з дівчинкою в будинку?
Добре, та химерніша.
А що за дівчинка в будинку?
Але ви просто не до...
Ну ладно, я передивлюсь.
ви просто не дослухали.
Ну-ну.
В мене, е, в мене випала та іграшка, і я пам'ятаю, я типу думаю, похуй на це йо-йо.
Ага.
Я, ну, типу, я вертатись, я помирати через йо-йо не буду.
Така маленька, вже така розсудлива.
Тим більше воно було з порваним шнурком.
Нам не треба. Може, з цього варто було і почати.
Бушне йо-йо, поламане.
Я впевнена, я впевнена, що я би ще вагалась, якби воно було, ну, ціле. От, е, ми, ну, типу, ми реально не говорили в той день, що сталося, чого ми всі бігли. Ми вже на наступний день почали говорити про всяких цих, про всяких привидів і так далі, всякі якісь версії. Ми реально, ми нічого не говорили, ми просто розійшлися по домам.
А є ймовірність, що в лісі був лісник ненормальний, або просто місцевий житель, що
Ми тен...
Або якого ви вже заїбали.
теж означає, що він може бути ненормальний, який просто бачить маленьких дітей і кричить їм всякі дурниці. Добре, що не гвалтує,
Так, так.
Але ви, але ви не бачили, хто це казав, і ви всі чули «Йди вперед»?
звичайно.
Ну, ну, ми зійшли.
Е, всі чули голос. Я чула «йди вперед», я вже не пам'ятаю, якщо чесно, що чули вони.
Так це хтось кричав вам.
Я не знаю, але в мене вдома, при вх-, ну, на веранді, на дзеркалі стояло йо-йо з порваним шнурком.
О Боже.